Усім добрий день! Сьогодні хочу вас ознайомити, показати, розказати, що у нас у Бердичівському професійному будівельному ліцеї проходив конкурс серед учнів шкіл міста та району Бердичева. І зараз хочу вам продемонструвати, які гарні картини нам дітки шкі... зі школи ну, принесли. Ми їх оцінили, найкраще з найкращих сьогодні отримують цінні нагороди, це подарунки та дипломи. Зараз ось ці роботи ми відібрали краще з кращих, і сьогодні будуть дітки нагороджені. Це вони нам приносили з школи міста. Бачите, гарні роботи, діти молодці. Ще хочу вам зараз показати, це ось у нас гурткова робота, виріб з тіста, солоного тіста. У нас є керівник гуртка. О, і вона такі роботи виготовляє з солоного тіста. З дітками теж. О, моя професія будівельник. На сьогоднішній день дуже актуальна професія, тому що Україну треба буде відбудовувати. І відбудуємо, буде все в нас добре. Зараз ще покажу вам картини наших дітей, які навчаються за професією живописець, оформлювач вітрин, будинків, приміщень. Така гарна професія. Ось такі картини. Це у нас вже в цьому році друга виставка. Одну виставку ми майже всю розпродали картини діток, гроші пішли на Збройні Сили України. Гарна дуже картина.
У нас в будівельному ліцеї ще проводяться ремонтні роботи. Бачите, хол. Тому хто мене дивиться, хто навчає дітей, в кого є дітки, будь ласка, хто, е, хто бачить у своїх дітях талант до мистецтва або хоче розвинути у нього талант до мистецтва, приводьте, ми раді кожній дитині. У нас зараз набір йде вже на двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік за професією живописець, оформлювач вітрин будинків приміщень. Професія дуже гарна, дуже гарні кваліфіковані, висококваліфіковані майстри виробничого навчання, діток навчають. Багато з цих картин, що ви бачили, діти навіть не вміли малювати, коли прийшли до нас. А зараз ось такі у них прям шедеври. І це перший, другий курс. Так що до зустрічі, всіх чекаємо.